Запрошуємо на навчання в Запорізьку політехніку, спеціальність системний аналіз.
Який у вас досвід роботи за спеціальністю?
Ось відповіді наших випускників.
Лише у напрямку веб-програмування п'ять років.
Два роки на посаді начальника відділу впровадження електронних сервісів.
У мене є досвід роботи просто аналітика. Системним аналітиком працювати не дуже хотіла, тому що для цього треба спілкуватися з людьми.
Ніколи не працював безпосередньо як аналітик. Та це не заважає використовувати набуті знання у роботі та житті.
Сім років на посаді бізнес-аналітика, B A, два роки B A Group Manager, майже три роки Head of Business Intelligence. У мене досвід роботи за спеціальністю шістнадцять років, це дуже перспективна спеціальність на даний час.
Я працюю в органі місцевого самоврядування в юридичній службі. Разом з цим в своїй роботі постійно використовую отримані під час навчання знання та навички.